Ти досі пахнеш літом, тебе украло місто, але не змогло забрати сонце із твоїх долонь, забрати із очей твоїх тепло.
Власні вірші Микола почав писати ще у школі, а десять років тому до рядків вирішив додавати музику. Відтак чоловік створив чимало пісень, деякі з них навіть випустив на широкий загал. Розповідає, на таку творчість надихає все, що відбувається навколо. Проте найбільше пісень саме про кохання.
Просто от щось мені прийшло на думку. Я це собі записую в нотатки, і в мене так зберігається, там в мене майже дві тисячі нотаток. І я просто собі по настрою вже розумію, там от, я щось відчуваю, якесь там є переживання. Щось я записав собі кілька слів, вони мені дуже сподобалося, думаю, ну це звучить класно, мені це дуже подобається. І є якесь внутрішнє таке бажання це розвинути.
Загалом створення пісень – це більше хобі, яке хочеться розвивати. Тож молодий артист вирішив взяти участь у конкурсі авторської пісні «Славень», що вже вдруге проводять у Хмельницькому.
Це унікальний конкурс. Тут може кожен бажаючий знайти для себе платформу реалізації, реалізації тої творчості, унікальної української творчості, яка сьогодні панує в нас в Україні. Ми, як обласний науково-методичний центр культури мистецтв, хочемо відкрити наші зірки, відкрити наші таланти.
Для виступу на сцені Микола вибрав авторську пісню «Галактики».
Ми різні галактики, зустрілися тут на клаптику, суші поміж водою, я з тобою.
Написання цих рядків зайняло лише тридцять хвилин. Тоді Микола переживав труднощі у відносинах, тому пісні створював швидко.
У мене були такі переживання, я так їхав в Хмельницький і сидів там собі з товаришем в машині, він десь відійшов, і я просто, просто написав текст і все. Воно в мене просто так писалося, писалося. Я так люблю дуже писати, коли, коли просто от є перша стрічка, якщо я зачіплюю за неї і просто далі розвиваю.
На фестивалі конкурсі власні музичні здібності показували п'ятнадцять учасників. Це автори, композитори та виконавці. Серед них були і діти. Таланти кожного оцінювали експертне журі. Найбільше зважали на...
Перш за все, ідею, яку хотів створити автор, і наскільки вдало він її передав. Звичайно, коли сам автор-виконавець, то це легше реалізувати, але коли через якогось виконавця, то це, звичайно, трішечки важче.
Фахівці вважають, що найбільш актуальні нині саме патріотичні, військові та автентичні пісні.
Хтось може погодитися, що музика не на першому часі, але я особисто так не вважаю, тому що наші військові на передовій, в шпиталях, вони, їм так легше, і вони завжди йдуть в бій, в бій з піснею.
Фестиваль «Конкурс авторської пісні «Славень» має благодійне підґрунтя. Грошовий внесок за участь та донати від глядачів перерахують на потреби військових. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».